Так, ну, а ми починаємо. Олексій, давай, це твоя честь, це твоя заслуга, ти сюди привів, так що давай.
Чуєш, до речі, а дивись, попробуй з кожен день тобі мають використовувати щось, знаєш? Типу кожен день ти щось маєш, цей випадати, рулетка така була. Що тобі з нього випало? У мене з рулетки випав отакий скин. Точка захвачена. Заціни, заціни, заціни.
Ого.
Заціни, бачиш. Оце, у тебе звідки така оружка в була?
Не знаю.
Бачиш? Бачиш мої скини?
Угу.
Це все один скин. Два, можеш перезахватити точку.
Наш.
Та можеш?
Ми як, коротше, пам'ятаєш, як в Донецькому аеропорті, так стоїмо і контролюємо, чи ніхто не прийшов, знаєш?
Майже вбив. Готуйся до нападу. Вони йдуть. Ні, ти реально можеш забрати, тому що це одне із виконань завдань, ти можеш забрати хоча б це.
Сюди, сюди!
Ти чуєш?
Ні, чекай, чекай, я підключу звук, я нічого не чую. Хтось їде!
Верті!
Вертольот! На низ! Хто сюди приземлився? Машина!
Куди він?
Машина тепер!
Є. Йдуть.
Їде, я бачу! Хтось тут
Один спустився.
вибух.
Дай я про себе знати. Ну що, братан,
Ой. Вибач, вибач, я случайно.
Та ні, ти можеш захватувати точку, захвачуй. Захвачуй точку. Ой, захвачуй точку швидше. Вона зараз опустіла. Захвачуй ти, я тебе прикриваю.
Во там зверху!
Хто?
Я не знаю, там. Дрон! Я збив дрон! Олексій, ти тут?
Давай, швидко. Я помер, але ти давай. Ой, я зараз приїжджаю. Братан, давай, знімайся.
Ні! Ай-яй-яй. Олексій, ні!
Ні, я вже їду.
Дань, ти з нами? Ні. Шкода, але ми не змогли. Олексій, але ти розумієш, що ми мусимо зараз прийти до них і навідатися в гості.
Олексій, їдемо до них? В гості?
Я вже вирішив. Вирішаю міст.
Олексій, не заходи туди одному, там небезпечно, коли ти один.
До мене тільки вертика йдуть.
Я біжу, я біжу, я біжу. Я не можу. У мене ж аптечка була, я її не взяв, я тупий просто, я.
Жалко, що ви мене.
Боже, я забув.
Я ухиляюсь, мені прильоти. Давай. Я тут точку не поклав.
Олексій, може, здаєм? Олексій, може, здаєм його нафіг? Ну його нафіг.
Ти що? Не посирай. Я вже приїхав. Я буду захищати точку.
Олексій, ти розумієш, який це ризик?
Чуєш, а ти пам'ятаєш, як ми думали, що ми не філ...
Ну та.
Його нема. Його нема.
Чекай, чекай, я до те, я до те. Може, він пішов. І реально його нема.
Його немає. Я його пускаю його прапор. Я все, я захвачую точку.
<laughs> Ну і він і дурак. Ні!
Що? Він в крису вбив, він в крису вбив. Їдь, прошу швидше, візьми РПГ. Головне, візьми РПГ. Це той самий тип, ми маємо йому відомстити. Він мене крисив, в нього вертик. Він вроді склав. Але мені все рівно.
Все, Олексій, погнали, погнали. Погнали, погнали, нам треба якнайскоріше бути. Може, в метро приїдемо? Чи там немає входу до метро?
Та там немає входу з метро. Там треба буде добирати.
Все, Олексій, ти де, ти де, ти де? Я вже прям біля точки. Кажи, ми маємо вірватися двоє, бач? Ти один і ти проіграв йому.
Команда
Ми будемо двоє і ми хоча б протистояли йому.
так виїхав на зустріч вам.
Ти де, Олексій?
Виїхав на зустріч вам.
Та я вже тут.
Командира.
Я командир?
А, ну та, я командир, тому що я створив. Тільки я можу залишити собі корону, там не можна передавати корону.
Все, Олексій, я чекаю, воно на прицелі моєї машиночки.
Я буду зливати своїм смолочем.
Олексій, погана новина, погана новина, тут истребители літають.
Чуєш, а тепер можна відчути себе чисто воєнним в цьому тайконі. Ти чисто відчуваєш себе воєнним.
Все, Олексій, я чекаю на тебе, давай швидше.
Олексій рецепт перетнув.
Чекай, я трохи скручу звук, бо я нічого не чую, що ти там говориш. А?
Виїхав на точку захвату.
Ти вже заїхав туди?
Заходим?
Точка захвату.
Заходим?
Чекаю, тільки під'їжджаю.
Я вже тут, прям, вона на прицелі. Пф. Саме основне, що вони не взяли РПГ і не поцілили в мою машину, бо вона зірветься разом зі мною.
Я снайперкою працюю. Я вікнам.
Ти йдеш, Олексій, ти тут?
Я йду пішки, я не їду, розумієш чого? Бо вони так дізнаються, де ми, коли ми їдемо.
Що нафіг?
Коли ти біжиш, розумієш? Тебе чути, треба присісти і йти. Я колись це робив оно.
Я відкрив міст тільки що. Я їм закрив хід.
Що?
Я їм закрив хід цим челом якимось. Я міст якийсь їхній.
Заходимо.
Бляха. Заходим?
Я вже зараз буду піднімати.
Я вже зайшов. Ти заходиш?
Ти ще не зайшов. От тепер погнали.
А вот, ти тут. Чекай, чекай, Олексій. Давай, погнав. Блін.
Червоний, не червоний.
Ай, блін. Якась лесенка. Де він того разу був?
Дивись, дивись по бокам. Я його знімаю прапор, він зараз приїде, якщо він пішов. Він тоді, походу, приїхав.
Мінус! Давай, давай, піднімай. Офіційно це наше.
Чекай, щось мене.
Офіційно.
О, тепер це наше. Тепер знімаємося максимально. Дивись в інших кімнатах, вони можуть обійти в інші кімнати. Там в інших кімнатах є також цей прохід. Дивися, чи вони там не затримались.
Поки що ні.
Візьми РП. На всякий візьми РПГ.
Нащо ні, я тримаю свою вінтовочку любиму.
Вони можуть зайти з вертка.
Але
Тут вертольот приземлений. Ти розумієш?
я підкручую звук, щоб не прослухати.
Ну, вони збили, в них літак тут згорів.
Так.
Дотла.
Так, Олексій, я на твоїй базі.
А чого?
Я бачу якусь людину.
Куди ти мене кинув?
А, це ти?
А, з точку захвату ти кажеш. Бачиш, що вони зробили?
Де? Іду. Де?
О, до речі, можна так залізти.
А тобі воно почекай, а тобі воно приносить гроші чи ні?
Ні, воно не приносить гроші, але тут можна залізти. Все, я поняв, звідки ми будемо їх обстрілювати.
Блін! Обстріли!
Це я зробив простріл, щоб вони не поняли, звідки я стріляю. Знаєте, я заліз на
Боже, я вже всрався. Ладно, всім пока, наступну серію чекаю.
заліз
Всім пока-пока.